Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть щось гарне у коментарях. Будемо поширювати український контент разом. Друзі, було багато сперечань з приводу тих відео, де я висловлювався, що я не дуже люблю рейди. Ну, якщо точніше, я їх ненавиджу. <laughs> І я їх сам не використовую, гадаю цю гру нечесною. І завжди, коли, наприклад, я граю у рейтингу, і я з союзником рейди не використовую, а наші суперники починають активно використовувати рейди, десь хвилин п'ять-десять нас смикають рейдами, ми вже бісимося. Ну, я мовчу, тому що... <laughs> Тому що людина, мабуть, стримана у таких негативних емоціях, але мій союзник частіше за все починає жорстоко матюкатися. І я його, знаєте, розумію. І мені писали у коментарях, а як, по-твоєму, може виглядати гарна гра у рейтингу? І ось я вам вирішив її показати. Так сталося, ми не планували спеціально, але ось воно так сталося. Ну що ж, вмикаємо гру. Дивіться, я вважаю, що рейтинг реально повинен бути один на один. п'ятнадцять хвилин, там усі налаштування з ресурсами, вони просто ідеальні. Але два на два, ну, ну не дуже прикольно. Мені подобається, звісно, коли я е, перемагаю там обох <laughs> суперників. Е, але це буває нечасто і... Знаєте, наприклад, якщо вашого союзника е, жорстоко починають перемагати, ви берете своє військо, йдете його захищати. А так, <laughs> так виходить, що ви там захистили його базу, але втратили половину війська, потім йдете до себе, е, е, вже на вас нападають. І якась така возня, і вона мені не дуже подобається, якщо чесно. А, і ось мені подобається <laughs> один на один на налаштуваннях рейтингу. Дивіться, я зіграв зі своїм другом Дімітріусом. Ми частенько граємо, дуже йому дякую за це. А, і ось така в нас вийшла гра. Е, одразу скажу, гра повністю без рейдів.
Е, навіщо я поставив паркан, якщо без рейдів? Е, тому що коли, е, якщо він прийде на мою базу, він буде тиснутися через невеличкий такий проймик. І я ось туди можу настрілювати гарно гарматами. Ну, як варіант. Але все ж таки можна грати і без паркану, як, наприклад, грає він. Бачите, він вже починає виводити свої війська. Давайте подивимося, що тут в нього. А, зараз, зараз, зараз. Ось. Він веде а, десь, десь, десь сто сімдесят мушкетерів, десь триста рундашир, шістдесят три драгуни, десять гармат. Давайте подивимося, наскільки вони вдосконалені. А, тут мушкетера все вдосконалено. Бачите, в академії вже дві... А, все повністю, супер. Тобто мушкетери... І... <clears throat> Ну, драгуни тут ще не вдосконалені, але я гадаю, він вдосконалить. А мушкетери повністю вдосконалені, дві скорострільності, все, все, все вже є. Е, супер, круто. Так, дивіться, я теж вже виводжу війська, але, як ви розумієте, це туман війни, <laughs> і ми обоє не знаємо. Поки що, що ми йдемо один на одного. Давайте подивимося, що в мене. Що я тут буду вести. чотириста сімдесят рундашир, трошки більше, п'ятдесят два драгуни, ну так само, і трошки більше мушкетерів в мене. Так, ну подивимося. Бачите, він виводить військо своє, і я вивів. Е, мені ось це здається дуже чесно. Дивіться, в нас був однаковий час на розвиток економіки. А в нас були однакові е, налаштування. Бачите, я тільки побачив його драгунів, одразу почав настрілювати гарматками своїми. Він побачив моїх драгунів і почав тікати. Ну, це нормально. А, так, тому що і вже коли ми розвинулися на однакових налаштуваннях, ми сходимося у чистому полі <laughs> і починаємо вже битися. Так, дивіться, дивіться, ось його армія, ось моя. Моя задача зараз е- підкосити його максимальну кількість драгунів. Він теж трошки наносить мені урону, але тут драгунів в мене е- трошки, тому нічого страшного немає. Роблю ще декілька залпів.
І все, я посилаю усе своє військо, бачите, на нього. І зараз буде битва у центрі карти у чистому полі. І зараз побачимо, хто переможе. Дивіться, а, яка помилка, так, на жаль, він залишив а, своїх рундашир позаду. А, бачите, я гарматами настрілюю одразу по його а, мушкетерам. Бачите, і ну, я не кажу, що там <laughs> щось ви погано казали, але деякі мені казали, що битва не може бути цікавою у центрі поля. Але мені здається, ось тут, бачите, практично однакові сили, але зовсім по-різному е, ми, ми тактично підійшли до битви. А, і бачите, що ось коїться. Я захоплюю гармати, в мене двадцять дві гарматки вже. І ось таке в мене військо залишилося. двісті чотири мушкетери, більше біля сотні рундашир, двадцять дві гармати. Ну то супер. Дивіться, я стою, <laughs> виставляю своє військо ось тут. Я не бачу, що в нього там на базі. Я не знаю, можливо, в нього є якісь ще запаси війська, можливо, він вивів не всіх. Тому я не буду зараз атакувати, я буду накопичувати сили ось тут, у центрі карти. Я вже, можна сказати, захопив центр карти. І я вже буду стояти ось тут і буду його тут чекати. Чи коли я наберу достатню кількість, достатню масу <laughs> для великого війська, для атаки, я піду вже у атаку. Звісно, що я не наголошую, що всі повинні так грати. Але для мене ось саме така класична гра, вона є цікавою, вона дуже чесна, тому що якщо ти просто програєш у центрі карти, то ну, ну, ти програв, нічого страшного тут немає. Противник переміг суто економікою та тактикою. Але коли починаються смикати якимось рейдами, підривати шахти, підривати економіку. Ну, для мене це нечесна гра. Хто б там що не казав, але для мене це гра нечесна. І коли, звісно, у рейтингу <laughs> так виходить, що просто двоє йдуть на одного, ну це теж не дуже чесно, на жаль. Хоча я сам так робив і соромно мені, але намагаюсь так не робити зараз. Зараз я тільки допомагаю своєму союзнику, якщо його починають двоє щемити, і там вже виходить, вже, вже як виходить.
Так, дивіться, двадцять дві гарматки. Давайте подивимося, які тут війська в нас. триста мушкетерів, сто драгунів, двісті тридцять рундашир. Отут я вже гарматами гачу по повній. Отут військо в нього невелике. сто мушкетерів, п'ятдесят драгунів, найманців трошки. Чотири гарматки тільки. Гарматки тільки робляться, виходять потрошку шість гармат. Так, дивіться, ось таким. <laughs> Ось так я йду на нього і буду потроху його вже зносити. Дивіться, гачу просто двадцять дві гармати направлені саме туди, де він збирав драгунів найманців і драгунів сімнадцятого століття. Ну, гармати — це, звісно, що сила. Бачите, бачите, просто нереально. І мені здається, що гармати, коли велике військо, гармати краще навіть не вдосконалювати саме на точність пострілу. Тому що вони так <laughs> гатять набагато краще і вбивають набагато більше юнітів. Ну, бачите, ось я вже заходжу у місто, уже тут, ну, тут уже все вирішилося. Ну, ось так, друзі. Ось це я називаю саме грою, чесною грою, коли ви зустрічаєтеся у центрі карти. Можливо, хтось на кого може напасти, але такою добрячою товпенню, практично всім своїм військом, чи там половиною, і ви вже вирішуєте, хто з вас найкращий. І я ще наголошую, що карта повинна бути а, ось така, без, без якихось там, а, як кажуть, пагорбів. Тому що пагорби дають дуже часто велику перевагу саме для гармат. Тобто, якщо в нього ось тут стояв пагорб, він би навіть нікуди не смикався. Він би поставив сюди свої гармати, поставив би стіну ось тут, поставив би стіну ось-ось тут. І все, я би підходив, він би розстрілював мене гарматами з усіх боків, і це було б, ну, набагато-набагато складніше. Мені е, потрібно було мати військо набагато більше, ніж в нього, щоб його перемогти. Але саме на ось такій карті, без пагорбів, в принципі, все, як на мене, дуже-дуже чесно. Ну що, друзі, я поділився з вами своїм міркуванням взагалі, як я це бачу, чесну гру, без рейдів, без ніяких там а, пагорбів, так, коли у вас однакові умови, коли ви один на одного атакуєте, і вам ніхто не допоможе, йому ніхто не допоможе, і це реально, мені здається, прикольно. Прикольно. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко, <laughs> це гра Козаки три. Дякую вам за підписку, за лайк, за коменти. Слава Україні, героям слава, слава З С У. Усього вам, друзі, найкращого. До побачення.